Отже, цей танець називається light джига, тобто легенька джига. Насправді їх буває декілька різних варіантів. Є у нас джига, яка більш така жіночна, є яка більш ритмічна. Ця така ритмічна, дуже весела. І щоб вивчити ці кроки, то нам треба з вами робити декілька підготовчих таких елементів. Вивчимо перший ірландський основний такий базовий рух, називається він хоп. Хоп. Згинаємо ногу в коліні і піднімаємо її. Хоп. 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 А тепер трішечки ускладнимо і до хопа додамо стрибок. Хоп! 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 Швидко! Хоп! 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 Хоп!
То не ті танці.
Так це ось.
Коліно дивиться трішечки на протилежне плече. Закриваємо наші цікаві місця коліна. Отже, хоп, стрибок і поставили ніжку топ, топ. Хоп, топ, топ, хоп, топ, топ. Хоп, топ, топ, хоп, топ, топ. Це називається хоп. Наступний рух, який нас знадобиться, називається back.
Третя позиція.
Хто знає англійську мову, може мені скаже, що це означає. Back, назад.
Наступний раз
Back. Back. І теж зі стрибком. Back. Наш танець стійки. Треба поставити ніжки
Так, все. У мене буде.
перехрещену позицію, показати діамант. Так? Трикутничок.
Так, пішли.
Називається це крок. Отже, коли ми готові танцювати, ми показуємо наші ніжки. Так? Це називається point. І на рахунок один починаємо танцювати. Раз. Отже, хоп, back, крок, підкрок, крок. Хоп, back, крок, підкрок, крок, хоп, back, крок, підкрок, крок. Ми зробили півколо і зараз увага. Аут. Назад, назад, топ, топ, топ. І ще раз те саме по колу робимо вже, виходимо до хоп, back, крок, крок,
Мозги
крок. І ми знову повернулися до нашого глядача, показуємо наші гарні ніжки. Аут, назад, назад, Топ, топ, топ. Зараз ще буде. Приготувалися, показали крос, діамант, так? Ромбик, point. Зібрали ніжки і пішли. Хоп, back, крос, під крос, крос, хоп, back, крос, під крос, крос, хоп, back, крос, крос, аут, ніжка, назад, назад, хоп, стоп, стоп. Хоп,
Нет, это я танцевала.
Хоп, back, крос, хоп, back.